Я припускаю, що дехто з вас читав книжку Пітера Померанцева «Все можливе». Пітер Померанцев – це, мабуть, знаєте, це син нашого українського дисидента Померанцева, який сам виїхав із Радянського Союзу в 70-х роках, бо мав щастя бути євреєм. От, він міг виїхати втекти, коли багато людей було арештовано, він великий приятель Зісельса. Він виїхав в Британію, працював там на Радіо Свобода. І його син, який народився вже в Лондоні, очевидно, був натуралізованим англійцем, хоча він знав російську мову, бо мова була російська в їхній сім'ї. Одним словом, що в 90-х роках чи в нульових роках, не пам'ятаю зараз точно, перевірте, він виїхав в Росію робити кар'єру. Тому що в Британії кар'єру тяжко зробити, знаєте, своїй молодій людині. Він їхав в Росію, тому що використав свою перевагу. Він знав англійську і російську мову. І його взяли працювати на російське телебачення. Він 8 років працював на російське телебачення, і те, що він те побачив, просто в нього було відчуття жаху, величезного зла. Тому що розуміє, як працює російська пропагандистська машина. Творення реальності, якої не існує, віртуальної реальності. Дуже сильно. От, і йому в кінці пропонували дуже високу посаду в російському телебаченні, дуже великі гроші, він втік це в останню хвилину, тому що думав, що він збожеволіє або стане падлюкою, якщо він на цю посаду згодиться, тому що це вже повністю, знаєте, буде повністю корумповано. Але він написав цю книжку на підставі цього свого досвіду. Я дуже раджу, хто не прочитав, прочитати, бо це дуже красиво видно, як працює ця система. І він дає означення Російської імперії Путіна, Росії держави, каже, що це не є авторитарний режим сам по собі. Це досконалий постмодернізм. Це постмодернізм, який доведений до досконалої фази, тому що російські пропагандисти знають, що не брешуть. Це цинічно. Вони знають, що не брешуть. А вони думають, що брешуть всі. Тому що нема правди. Раз правди немає і не можна пізнати, то брехати можна. Це єдиний спосіб, що лишається. І питання не в правді чи неправді, а ефективності брехні. Власне, твори показує, як цей ФСБ, КГБ, мовно кажучи, переберить під свою монополію телебачення, як створить цю віртуальну Росію з усіма відповідними наслідками, включно з агресією проти України. Тобто це не нейтральний інструмент. Я знаю багатьох росіян, які розповідали мені про те, що Росія цілком нормальна держава, нормальна історія, просто треба дивитися з постмодерністської точки зору, от, бо це все решта це конструкти, знаєте. Вся ідея нормалізації сталінської, всі інші, насправді це якісь винятки, а насправді Росія цілком нормальна держава, такі всі інші, не будуть це входити.
Совєтський чоловік — це якби з цієї теж історії, да? Вони не створили цю схему, щоб багато
Ну, тут є і трошки інше, тому що Сталін і марксизм все-таки були позитивістичними. Вони вірили в це. Ну, не знаю, чи ви цинічні, чи вірили, не вірили, що схема історії є, бо марксизм. Марксизм каже, що, знаєте, питання, чи вони вірили, тому що зрозуміли, що комунізм не приходив. Стільки вони не робили нічого іншого, комунізм не наближався, знаєте, до цього, хоча Хрущов пообіцяв зробити комунізм 70-го року, 71-го року.
Хрущов на 21-му з'їзді Комуністичної партії в 61-му році обіцяв, що наступне покоління буде жити при комунізмі. В 61-му році мав бути комунізм. Прийшов світ комунізму, а комунізм не ближче. Тому не видумали цілу концепцію розвинутого соціалізму, що, мовляв, ще не комунізм, це ще одна стадія, якої не було Маркса, але таке дуже важливо. Ми розуміли, що це все загнивало, таке все інше. Але все-таки вони вірили. Ну, не вірили чи не вірили. Головна теза не була постмодерністська, а теза була дуже модерністська, дуже важливо. Що зробив Путін режим, вони це перетворили в інший спосіб. Бо Брежнєв не мав тої сили, не мав такого пропагандистського апарату. Знаєте, бо що дуже важливо, також носій дуже важливий, телебачення, соціальні мережі. Що Брежнєв не мав, чи хто-небудь інший, бо це була інша, інша доба. Мовно кажучи, поява соціальних мереж, комп'ютерів і всі інше, це зробило можливість створення, як зараз штучного інтелекту, так само створення штучної реальності. От. І це дуже важливо є.